Химерний привіт коханим жахолюбам. Сьогоднішній випуск підвального кінозалу справді інтернаціональний. Більше того, втрапила до нього і українська темна стрічка. Ми спостерігатимемо за пришестям зловісного демона, сімейними драмами та протистоянням інопланетному прибульцю. Кермую усім цим, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо! Коли зло ховається. Двоє братів, Педро та Хайме, знаходять половину трупа чоловіка та валізу із дивними інструментами. Згідно документів, він ішов до сусідки Марії Елени. Виявляється, її старший син Уріель став гнилим, одержимим, який виношує ненародженого демона, а віднайдений труп – це чистильник, який ішов убити Уріеля та вигнати демона. Влада безбожно тягне з вирішенням проблеми, і брати звертаються до землевласника Руїса. Разом чоловіки пробують вивести одержимого за межі своїх земель, та у процесі транспортування Уріель дивним чином зникає. Зранку одна із кіз Руїса стає одержимою. Вагітна жінка застерігає не використовувати вогнепал, бо це сприятиме тільки поширенню одержимості. Руїс, звичайно, не слухає. Стріляє, а наступної миті жінка всаджує сокиру спершу йому в голову, а потім і собі. Брати вирішують забирати рідних та тікати у безпечне місце. Але це виявляється не так просто. Автор сценарію та режисер Деміан Рунья. Налякані та прокляті виродки. Головні ролі зіграли Езекель Родрігес, гра відьом, Деміан Саломон, ласкаво просимо у пекло, Луїс Зембровський, гнила ланка, Сільвія Сабатер, Банда Аланіс та Марсело Мічіно, рятівна дистанція. Коли зло ховається є першою іспаномовною роботою від Shudder, і у дві тисячі двадцять третьому вона отримала нагороду Blood Window Screenings Award на стадії постпродакшену. Фільми про одержимих давно користуються популярністю. Першим був не «Екзорцист» Вільяма Фрідкіна сімдесят четвертого року, а «Руки Орлика» Роберта Віне рівно сторічної давнини. У дев'яностих та нульових жанр знову відродився, представивши світу ряд нових, успішних і не дуже кінокартин, а деякі ми навіть оглядали. Докотився він і до Аргентини. Режисер вирішив відійти від популярного концепту, коли події розгортаються навколо досвідченого екзорциста, та показав ситуацію, у якій жителі пробують вирішити проблему своїми силами.
Фільм наповнений практичними спецефектами без комп'ютерної графіки, приправлений відрами крові та реалістичним гримом. А деякі сцени непідготовленому глядачу можуть видатися доволі дискомфортними. Окремо сподобалася напружена струнна композиція у саундтреці. Нагадала апокаліптику, і я навіть загуглив, чи це часом не вони. Трохи здивувало, що майже усі знають набір правил протистояння одержимому, але вміст валізки екзорциста при цьому чомусь абсолютно ні на що нікому не натякає. А ще здалося нелогічним, що одних одержимих персонажів демон чомусь зцілює, а інших ні. Можливо, сцени порізали на монтажі, можливо, це планують розповісти у потенційному сиквелі чи триквелі, невідомо. Але коли зло ховається, це добротний, гнітючий та моторошний жахастик про одержимість, який нагадує, що зло любить дітей, а діти полюбляють зло. І сьогодні, коли зло ховається, отримує звання «Екзорцист по-дорослому». Між нами. Саша – дружина ресторатора Атовця. Її життя потопає у нескінченних тусовках, наркотиках, алкоголі та сексуальних зв'язках. Одного ранку тест показує вагітність. Саша записується на прийом до гінекологині Анни, у якої свої проблеми: квартира в кредит, чоловік бабій та син, який проводить вечори у сумнівних компаніях. Попри застереження та аргументи лікарки, Саша вирішує зробити аборт і вмовляє Анну, щоби саме вона забрала її після операції. Звісно, не безкоштовно. Потрохи маленьке професійне знайомство переростає у приятелювання, а може навіть і у дружбу. І що далі, то більше темних таємниць пов'язує жінок, та дедалі гірші факти спливають про кожну. Режисерка Соломія Томащук, для якої це дебют у повному метрі. Сценарій написано спільно з Юрієм Дунаєм. Головні ролі виконали Анастасія Пустовіт, «Коли падають дерева» та «Перші ластівки», Ірма Вітовська, «Брама, Мої думки тихі», Дмитро Сова, Черкаси та Євген Єфремов. Фільм завершили ще у дві тисячі двадцять першому році. У серпні показали на міжнародному кінофестивалі жіночого кіно. У вересні дві тисячі двадцять другого він отримав три нагороди на New York International Women's Festival за продюсування, роботу художника-постановника та костюми.
У широкий кінопрокат стрічка «Між нами» вийшла у листопаді дві тисячі двадцять третього, а з січня стала доступна на Netflix та багатьох українських медіаплатформах. Жанром вказано психологічний трилер. Проте початок був більше схожий на чергову мелодраму, яка демонструє життя то однієї, то іншої героїні. У якийсь момент я навіть подумав, що глядачів тупо нажухують. На щастя, ближче до середини фільм стає темнішим, і кінцівка, що би там хто не казав, добре завершує сюжет. Це не відкритий фінал, як задумувалося початково, і хтось може раптом подумати. Основні лінії тут розкрили, усе потрібне розказали. Я, наприклад, не можу уявити, що там ще можна додати. Сподобалася ламана зйомка початкової сцени в клубі та майже фінальної в суді. ай ді ем саундтрек від ве ге ен ве же чудово запасував. Гурт, до речі, теж знявся в одному з епізодів. Він створював і напругу, і динаміку. Сцена зустрічі ветеранів АТО важлива і сюжетно, і в більш глобальному плані, як нагадування, що у дві тисячі двадцятому році, а події відбуваються саме тоді, російсько-українська війна вже тривала. І триває досі, закінчується другий рік повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Фільм показує токсичні стосунки та наслідки дитячих травм, протиставляє різні проблеми у сім'ях і при цьому розвивається доволі динамічно. Мене не поривало ні промотати якісь сцени, ні збільшити швидкість відтворення. Загалом, між нами це цікавий український трилер про побутові справи та аб'юзивні стосунки, який цілком у рамках жанру поступово розвиває персонажів, показуючи, хто ж тут справжній антагоніст. Наступний фільм Соломії Томащук наче теж має бути психологічним трилером, тому підписуйтеся і ми його обов'язково оглянемо. А між нами сьогодні отримує звання «Жіночі секрети». Щось! Безкраїми просторами Антарктиди мчить маламут, якого вперто переслідує вертоліт з двома норвежцями. Зрештою, пес рятується на території американської дослідної станції, а гонителі гинуть. Джей Макріді разом із доктором Копером рушають на норвезьку базу для з'ясування дивної поведінки і бачать лише випалену майже вщент територію. Тож беруть в якості трофея останки гуманоїда. Це виявляється інопланетянин із здатністю перетворюватися на те, з чим контактував. Спершу він пожирає усіх собак, а потім кладе щупальцями і на людей. Протистояння обіцяє бути важким, особливо враховуючи, що потвора може бути будь-ким із присутніх.
У фільмі знімалися Курт Рассел, Мерзенна вісімка, Танго і Кеш, Кіт Девід, Вони живуть, Вілфорд Брімлі та Девід Кленнон. Режисер Джон Карпентер, Геловін та Втеча з Нью-Йорка. Сценарій написав Білл Ланкастер за мотивами повісті «Хто там» Джона Кембела молодшого. До речі, щось не є першою екранізацією. Перша датується тисяча дев'ятсот п'ятдесят першим. Теж фантастичний фільм жахів під дещо схожою назвою «Щось із іншого світу». Проте сюжет істотно відрізняється від першоджерела. Джон Карпентер є фанатом фільму, і це причина як рімейку, так і того, що щось із іншого світу проскакує на екрані телевізора у першому Геловіні. Так, це було не щось Карпентера, як думають деякі люди. І між іншим, у рімейку Роба Зомбі щось із іншого світу показують теж. На початку двотисячних Френк Дарабонт та Девід Леслі Джонсон МакГолдрік працювали над міні-серіалом «Щось повертається», який, проте, так і не вийшов. У дві тисячі одинадцятому «Щось» отримало одноіменний приквел, у нас відомий під назвою «Дещо». Глядачі та критики оцінили його значно нижче, і у прокаті стрічка пролетіла з тріском. Не допомогла ні міні-серія коміксів від Dark Horse, ні рекламна кампанія. У дві тисячі двадцятому оголосили, що Blumhouse Productions та Universal Pictures знімуть новий фільм у серії за мотивами розширеної версії першоджерела. За даними травня дві тисячі двадцять третього, це пряме продовження першої частини. До речі, повернімося до неї. Щось вийшло усього за кілька тижнів після іншопланетянина Стівена Спілберга, якому навіть при меншому бюджеті десять з половиною мільйонів проти п'ятнадцяти вдалося зібрати майже у двадцятеро більшу касу – триста п'ятдесят дев'ять мільйонів проти дев'ятнадцяти цілих восьми десятих. А ще одночасно зі щось у прокат вийшов «Той, хто біжить по лезу», збори якого хоч і теж ледве перевищили бюджет, але частину публіки перетягнули. Незважаючи на комерційні невдачі, «Щось» та «Той, хто біжить по лезу» стали згодом культовими і досі вважаються одним із найкращих з-поміж колись знятих. Як на свій рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, стрічка приємно дивує спецефектами, сцени видовищні і добряче врізаються в пам'ять. Проте критикам це видалося огидним із надмірною жорстокістю та кривавістю, беззмістовним непотребом та квінтесенцією дурнуватих робіт вісімдесятих. Певно, варто було шановним панам пояснити, що вони йдуть на фільм жахів.
Звичайно, не обійшлося без помилок. Це стосується, наприклад, поводження із собаками, ну бо хто ж знайденого пса відразу помістить зі своїми, забору крові на аналіз, шахового комп'ютера та дечого іншого. А ще персонажі у такий лютий мороз тиняються на вулиці навіть без головних уборів.
Вони щось геть шизануті.
На відміну від оригінальної стрічки тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року та приквела дві тисячі одинадцятого, у щось Карпентера з-поміж п'ятнадцяти персонажів нема жодного жіночого. І з деякою натяжкою таким можна вважати хіба голос комп'ютера, який у фінальних титрах все ж не вказаний. На роль Макріді пробувалися Джеф Бріджес, Крістофер Уокен, Скотт Глен, Рой Шнайдер та багато інших. Курта Рассела найняли за рекомендацією режисера уже в процесі зйомок. Одним із канонічних продовжень сюжету вважається комп'ютерна гра «Щось» дві тисячі другого року, у якій ми дізнаємося, що сталося із героями після відкритого фіналу фільму. Що цікаво, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому щось показали на турецькому телебаченні, попередньо вирізавши понад двадцять хвилин надмірно жорстоких та кривавих сцен. І як наслідок, згодом у місцевій пресі фільм обізвали найгіршим жахастиком з-поміж колись бачених. Загалом, щось – це культова класика, яка здатна розважити не лише британських антарктичних дослідників двадцять першого червня, а й прихильників страхачок про прибульців. І сьогодні щось отримує звання «Воно» Джона Карпентера. Ось ми й дійшли до фінальної частини видива. Сподіваємося, ніхто не став ні гнилим, ні чимось, ні цинічним убивцею, бо нам вас дуже бракуватиме. Окрім уподобайок, проєкт можна підтримати і гривнею. Номер картки закріплено в описі. Та не забувайте також про донати на Збройні Сили України, які цілодобово протистоять армії окупанта. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі. Слава Україні!